Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити про улюблену мазь усіх пострадянських і радянських лікарів – мазь Вишневського. Цікаво? Мабуть, ви чули або використовували цю пахучу, ароматну, приємну мазь, яку дуже складно потім змити з одягу та з тіла. Розкажу вам трошечки історії. Ну, сам Олександр Вишневський повинен сказати, що на той час, 1927 рік, коли він її придумав, коли не було антибіотиків, коли толком не було антисептиків і мазей з антисептиками фактично не існувало на той момент, то це було революційно, це було сучасно, і на той момент, якщо порівняти з нічим, то в принципі це був непоганий варіант для лікування, в першу чергу, військових. Все для військових, ну от радянська Червона армія, тому і цінила те, що створювалось для армії в ті часи. Давайте подивимось на склад. Ну, склад – це дьоготь березовий, олія. Ну, в оригіналі, якщо я не помиляюсь, це була касторова олія, але можна і іншу олію використовувати. Ну і третє – це ксероформ, це антисептик на основі вісмута. Якщо говорити про якісь гнійні рани, і якщо от порівняти з відсутністю взагалі лікування, то можна ще, якщо більш нічого немає, розглянути її як якийсь варіант лікування. Але насправді зараз вже дуже багато десятиріч фармацевтична промисловість перейшла від мазей, кремів на гідрофобній основі, тобто на основі там, де олія використовується, на гідрофільні. Тобто, якщо гнійні якісь процеси, то краще використовувати антисептичні засоби, які гідрофільні, тобто які не заважають відтоку раннього вмісту. Що відбувається при мазі Вишневського? Тобто ми мажемо олію фактично якусь поверхню, олія вкриває гнійну якусь рану, яка дуже полюбляє бактерії, які там живуть, називаються вони анаеробними, вони полюбляють, коли мало кисню. Тобто ми створюємо мазю Вишневською плівочку, під якою розмножуються дуже активно анаеробні бактерії. І якщо стафілококова або стрептококова інфекція, після застосування мазі Вишневського це може бути вже гангренозне щось, синьогнойна паличка, ну щось таке класне, що призведе до ампутації кінцівки. Тому спірне питання використовувати мазь Вишневського на гнійні рани. Крім того, були дослідження, які показали, що ксероформ не такий вже потужний антисептик, а березовий дьоготь, ну якщо він і непоганий для жирної шкіри і може використовуватися десь там в шампунях дегтярних, то для серйозних гнійних процесів він ніяк не підходить. Це слабий антисептик, як і ксероформ, і будь-які мазі сучасні з хлоровмісними антисептиками або з антибіотиками, вони будуть набагато більш потужними. Це ще один важливий момент. Ну а тепер перенесемось ще в більш неадекватну площину, це гінекологія. От тампон З маззю Вишневського у піхву. От яка мета? Що насправді лікар, який призначає, він вірить в те, що через багато шарів піхви оця олія, вона якось протече. Тобто я от поклав отут тампончик з олією, і отут у мене з цього боку лікувальний ефект. Це виглядає смішно, але гінекологи все вірять, що можна в піхву вставити тампон і щось в придатках покращиться. Тобто де піхва і де придатки. Тобто, ну, масло воно не протікає скрізь людину. От, якби так. Тому використовувати мазь Вишневського у тампонах, у піхву, ну, дуже складно пояснити логіку, і до того ж немає ніяких доказів ефективності використання. І є недоліки, я ж вам про них сказав, що, по-перше, можна попікти дьогтем слизову, по-друге, дуже спірна ефективність ксероформу як антисептика, який, ну, не буде впливати на патогенів в піхві. Тобто, якщо це гонорея чи хламідіоз, то треба все одно ж антибіотики призначати, і інфекції не лікує мазь Вишневського. Якщо це бартолінова залоза або абсцес, не проникне в залозу мазь Вишневського, вона не має такої проникливої здатності, вона не може глибоко в шкіру пройти. От будь-який крем, якщо відверто запитати, от крем від зморшок. Зморшки формуються під епідермісом, тому крем він може тільки плівочку створювати і створювати ефект, що він якось бореться зі зморшкою, може щось там приховати. Він може трошечки зменшити сухість епідермісу, навіть не шкіри, а епідермісу, поверхневих шарів. Він не може проникнути так глибоко, так і саме і мазь Вишневського. Вона не проникає через слизову, не проникає в бартолінову залозу, але вона ще більше закупорює протік бартолінової залози і вже гарантовано він точно не відновиться, тому що ви ще забили його мазю Вишневського. Тому я прошу любити історію, можливо, це цікаво подивитись от в контексті, що скоро ми 100 років будемо вже відмічати зі створення цієї чудової мазі, яка знову ж таки мала військове стратегічне значення більше, ніж медичне. Ну і будемо все ж таки використовувати сучасне лікування, яке має докази ефективності. Ну і в кінці кінців більш приємне, тому що ні запах, ні колір коричневий мазі Вишневського, ну він не надихає на створення поезії чи написання картин. Запрошую вас до клубу людей, які не використовують мазь Вишневського. Можна просто поставити її десь як аксесуар, який колись мав певне значення в медицині. Сподіваюся, ця інформація була корисною. Якщо вам рекомендують мазь Вишневського у вигляді тампонів у піхву, ну, поцікавтеся у свого лікаря, як він бачить механізм дії і які джерела використовував наукові, де написано, що от є доведена ефективність, де воно опубліковано, в яких журналах. Мені також це посилання обов'язково скиньте, тому що Кожна людина, вона не має абсолютних знань ні в якій області. І я буду задоволений дуже і морально, в першу чергу, якщо ви переконаєте мене в тому, що от мазь Вишневського, вона дійсно працює. Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі і бажаю вам лікуватись тільки тим, що дійсно приносить користь.